Тож, якими є результати саміту G сім, про це будемо говорити сьогодні у нашій програмі. З нами на зв'язку гість – це Сергій Таран, політолог. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю вас.
І я думаю, тут варто відразу додати, що оцей саміт відбувся на тлі однієї з найбільших атак на Київ, столицю України. Як ви вважаєте, чи є тут якийсь зв'язок в тому сенсі, що Росія навмисно це робить, зважаючи на свою безкарність і підкреслює її от за допомогою таки, такої агресії?
Тут не те, що Росія навмисне до саміту G сім зробила цей напад, а те, що Росія це робить тому, що Сполучені Штати знімають за себе відповідальність за безпеку у світі, і через це Росія може робити безкарно багато речей, на які би вона, можливо, б не зважилась, якби Сполучені Штати займали активнішу позицію. Це результат того, що Трамп знімає з себе відповідальність, намагається зараз зосередитись на інших питаннях. Це щось не дуже виходить, але у всякому разі для нього українське питання, на жаль, стає непріоритетним. І саме тому Путін робить, що хоче, і, в принципі, ми весь світ бачить, як руками Путіна знищується цивільна інфраструктура, як гинуть українці від російських ракет. Але Сполучені Штати мовчать, що, в принципі, заохочує Путіна до нових атак.
І виходить, що Трамп, коли залишав цей саміт, він говорив про те, що якби зі зрозумілих причин, начебто він це робить, і потім закликав Іран до безумовної капітуляції. Тобто це в такий спосіб просто така форма подачі своєї відсутності, виправдання через те, що зараз ситуація на Близькому Сході теж загострилася. Чи це навмисне уникнення цієї відповідальності, про яку ви говорите?
Трамп, відверто кажучи, мені здається, просто не знає, що робити. Ні з Україною, ні з Росією, ні з Близьким Сходом. Тому що його політика щодо російсько-української війни, як він собі це уявляв, мала би складатися з одного дня перемовин з Росією, після цього мав би запанувати мир в тій чи іншій формі. Після того, як це не вдалося зробити за один день, Трамп намагався щось далі домовлятися з Росією, але оскільки він лише намагався домовлятись, не застосовуючи ніякого силового тиску, то Путін зрозумів, що на слова Трампа можна не зважати, і він продовжує війну, а Трамп, щоб зробити висновки замість цього, просто почав максимально дистанціюватися від російсько-української війни. Щодо Близького Сходу, ситуація трохи навіть схожа. Річ у тім, що е, спочатку Трамп так само по-іншому собі уявляв ситуацію на Близькому Сході. А я нагадаю, що він уявляв, що на Близькому Сході буде стратегічний союз між Ізраїлем і Саудівською Аравією, Що на цей стратегічний союз будуть спиратися Сполучені Штати, а Трамп особисто буде таким собі посередником між усіма. І при цьому Іран, побачивши на оцей стратегічний союз між Ізраїлем, Саудівською Аравією і Сполученими Штатами, просто відмовиться від усіх ядерних програм. А сам Трамп при цьому, я теж нагадаю, він вважав, що він купить, буквально купить сектор Газа, набудує там новобудов і таким чином, переселивши частину палестинців в інші країни, побачить собі зовсім інший Близький Схід. Оце так собі уявляв Трамп Близький Схід ще кілька місяців тому.
Але це питання виявилося теж дещо більш складним, ніж він собі уявляв.
Але, але він, Близький Схід зараз зовсім інший, тому що не Сполучені Штати, а Ізраїль зараз там грають свою гру. І Трамп змушений просто чіплятися за якісь військові перемоги Ізраїлю, ну, вдаючи, що це нібито його справа, що все робиться за його погодженням. Хоча насправді це не так. Буквально перед е, атакою Ізраїлю на іранські е, оборонні системи е, саме Трамп почав сваритися з Нетаньягу, і багато експертів говорили про те, що буде дуже скоро велика сварка між лідером Ізраїлю і лідером Сполучених Штатів. Але замість сварки зараз Трамп каже, що все це так і треба, все так і треба. А каже він так тому, що він просто намагається хоча б щось зробити, показати, що він при ділі. Тому оце його дистанціювання від російсько-української війни дуже схоже на оцю пасивну позицію в ситуації з Близьким Сходом. І зараз будь-яке рішення Трампа на Близькому Сході призведе до втрат. Тому що якщо зараз е, Сполучені Штати вступлять в війну і почнуть воювати на боці Ізраїлю, це одразу відштовхне частину прихильників Трампа насамперед в Сполучених Штатах. І відверті трампісти вже відверто кажуть, що Сполучені Штати не мають вступати в цю війну. А якщо Трамп не буде вступати в війну на боці Ізраїлю, то це відштовхне іншу частину прихильників Трампа в Сполучених Штатах. Тому в будь-якому разі, при будь-якому ході Трамп програє. А це відбувається тому, що він грає не свою гру. Він зараз грає гру Нетаньягу. Так само, як в російсько-українській війні він грає гру Путіна. І це є е, наслідком недалекоглядності політики Трампа, невміння вести багатоходові комбінації в геополітиці. І я думаю, що Трамп просто вважає, що світова політика – це просто зняття себе відповідальності і якісь там випадкові слова перед камерами. Але насправді це все набагато складніше. Немає простих рішень у світовій політиці. А, а намагаючись їх зробити, Трамп опиняється в ситуації, коли він просто змушений, наприклад, просто тікати з саміту джі сім, про який ви згадали. Напевно, що буде тікати і від наступного саміту країн НАТО. І взагалі він тікає від відповідальності е, ситуації у світі, ну, напевно, тому що недостатньо професійний в геополітиці і недостатньо розуміє, що насправді відбувається у світі.
Або відверто, можливо, підіграє Путіну в такому випадку, коли уникає оцих от прямих відповідей на запитання, які досить гостро вже стоять.
Оце, власне, Ну, безумовно, ну подивіться, якщо Сполучені Штати від, знімають з себе відповідальність за ситуацію в світі і кажуть, от взагалі все, що відбувається в світі, це не наша справа, розбирайтесь самі. Звісно, це підштовхує диктаторів займати вакуум влади, який автоматично створюється у світі. І такі країни, як Росія, як Китай, як Іран, якому протистоїть Ізраїль, вони намагаються заповнювати цей вакуум своїм впливом. Ну, якщо Сполучені Штати йдуть, то це ж місце не може бути порожнім. Хтось намагається зайняти його місце. Такої супервлади у світі, яка би повністю замінила Сполучені Штати, ще немає. Але на рівні регіонів таке заповнювання відбувається. Оце і намагається створити, зробити Путін. Тому по факту, по факту, за наслідками зняття з себе відповідальності для Трампа може звучить і гарно для нього особисто, але для світу це дуже тривожний сигнал. Це означає те, що вакуум влади будуть заповнювати інші сили. Це означатиме, що світ будуть, буде очікувати нові геополітичні землетруси, що ми, власне, зараз і спостерігаємо. Ну і, звісно, це позначається дуже погано на Україні, тому що, по суті, світ зайнятий зараз іншим, а Україну зараз займаються лише ті країни в Європі, які розуміють, що доля України – це так само їхня доля. І тільки тому ми зараз маємо той союз з Європейським Союзом, з, вели... з, з країнами Європейського Союзу, який і дозволяє утримувати фронт. Хоча Сполучені
Але виходить, що, пане Сергію, от ми чули заяву Макрона, президента Франції, да, що виходить так, що Європа, можливо, ще досі розраховує на те, що Сполучені Штати Америки будуть присутні у цій колективній підтримці. Чи справді це так, як за вашими враженнями?
Я думаю, що в Європі вже зрозуміли, що Сполучені Штати Європою і її безпекою займатися не будуть. Але вони в Європі не можуть про це сказати відверто. Тому вони все ще роблять оці звернення до Трампа і намагаються навіть іноді підігрувати йому у зовнішній політиці з тої простої причини, що самі європейці поки що не здатні себе захищати повною мірою. Тому що у європейців ще немає тих військових потужностей, які би повністю замінили американські.
І швидко вони з'явитися не можуть, так, наскільки теж ми спілкувалися з різними аналітиками.
Правда, зараз, зараз вони починають озброюватись, зараз вони починають радикально збільшувати військові бюджети, і навіть вони виконують ті вимоги щодо учасників НАТО, які навіть там кілька років тому навіть не можна було уявити. Ну, наприклад, і зараз йдеться про те, що всі учасники НАТО будуть збільшувати свої військові бюджети до п'яти відсотків від свого В В П.
Це при цьому всьому, що три з половиною відсотки буде йти безпосередньо на армію, а півтора відсотки на інфраструктуру і на інвестиції в промисловість. Ще кілька років тому в Європі це уявити не можна було, а зараз це є. Але це не можна зробити миттєво. Для того, щоб Європа повноцінно змогла захищати себе без участі американців, потрібен час, ну років два. І поки ці роки два тривають, в Європі будуть дуже обережно ставитись до Трампа і будуть намагатися з ним е, е, риторично дотримуватись однієї лінії.
З формулюваннями, і, зокрема, щодо Трампа, так?
Хоча глибоко в душі і Макрон, і багато інших європейських лідерів вже не покладають особливих е, надій і сподівань на американського лідера.
Ми ще тут, я думаю, маємо згадати заяву президента Зеленського щодо того, що він казав про санкції, що він наголошує на тому, що вони мають бути більш суворі, і це стосується, зокрема, обмеження ціни на російську нафту, і, і запропонована ціна наразі становить сорок п'ять доларів. Але експерти погоджуються, що насправді ефективний рівень це має бути на рівні тридцять доларів. Як ви вважаєте, чи піде на це Європейський Союз, тому що по них же ж це теж може вдарити?
Я скептично дивлюсь на ефективність санкцій, які запроваджує Європейський Союз. Ну, звісно, які санкції вони можуть зробити, і вони роблять, але щоб це аж так надто вплинуло на Росію, я не можу це сказати. Ну, Європейський Союз продовжує купляти російські енергоносії. Е, ну, це ганьба, і це, але це досі так, досі від країн Європейського Союзу в Росії йдуть гроші. І Європа якби обмежує це, якось там накладає санкції, але по факту це відбувається, тому що для Європи, на превеликий жаль, ще немає такого абсолютно консенсусного уявлення, що з Росією не може бути жодних економічних зв'язків. Тому е, все-таки от ці санкції з боку Європи, ну, це недостатньо сильно, недостатньо для того, щоб російська економіка зігнулася. Але, звісно, тут буде багато що залишити, залежати від американської позиції, тому що саме в силі американців створити нестерпні умови для російської економіки. І саме тому, до речі, Путін, розуміючи це, має таку компліментарну риторику щодо Трампа. Ну, якби, скажімо так, в Росії розуміють, що в Сполучених Штатів є такі можливості і є важелі впливу. Якби їх не було, Путіну б не треба було б дотримуватися цієї компліментарної риторики. Він би просто говорив так само зневажливо про Трампа, як і про будь-яких інших західних лідерів. А також він обережно про нього говорить. А чому? Та тому, що він розуміє, що у, у Трампа є такі інструменти. Інша річ, що він їх поки не використовує. Оце є проблема. Тому задача і української дипломатії, і європейської дипломатії е, тиснути на американського лідера в тому, щоб він поступово задіяв ці важелі впливу. І
А чи є для цього інструменти, пане Сергію, як ви вважаєте? Тому що якщо президент США відверто підігрує якби, Кремлю, то ну чи залишаються взагалі якісь бодай для цього шляхи, для того, щоб переконати його, щоб він якось натиснув? Ну просто здається, що що ще має статися, так?
У нас є два,
Ну, щоб він таки їх задіяв.
крім е, Європи, у нас є два союзники е, в Сполучених Штатах. Перший союзник – це громадська думка. Річ у тім, що, як показують опитування громадської думки в Сполучених Штатах, більшість американців підтримують Україну. Ну, це ще тягнеться з часів холодної війни. Там взагалі в С Ш А не люблять Росію, тому що завжди вважали, що Росія – це е, імперія зла. І так само зараз на нашому боці громадська думка американців, навіть серед тих людей, які голосували за Трампа. Зараз Трамп мало зважає на цей аспект громадської думки, але дуже скоро, через півтора року, в Америці будуть проміжні вибори до Конгресу. І тоді Трампу треба буде щось говорити, як він підтримує Україну, як він протистоїть Росії. І це, в принципі, змушуватиме частину трампістів е, змінювати стратегію щодо Росії. Інший союзник, який у нас є в Сполучених Штатах, це е, ті класичні республіканці, які пам'ятають, що таке часи Рейгана. І вони є в оточенні Трампа. Ну, ну навіть я наважусь сказати, навіть держсекретар Рубіо або представник Келлог е, Трампа, вони саме належать до цієї когорти е, республіканців. Інша річ, що їхній голос ще недостатньо почутий. Але якщо ця криза зовнішньої політики Трампа буде з часом більшати, а вона більша, і ми це бачимо і на прикладі російсько-української війни, і на ситуації на Близькому Сході. Я вже не кажу про тарифну політику і про відносини з Китаєм. Так от, коли ця криза буде сильнішою, то і голос тих класичних республіканців в оточенні Трампа так само буде сильнішим. Тому у нас є такі два союзники, на їх є сподівання. Тим більше, що от якщо Трамп програє вибори в Конгрес, це вже не буде той Трамп, тому що у Трампа не буде повної сили влади в Сполучених Штатах. Він уже втратить ті важелі впливу, завдяки яким він робить, що хоче. І тоді вже у нас з'являться шанси. Тому тут, знаєте, хороша новина, що такі інструменти справді є у Трампа. Погана новина, що він їх не застосовує, але все-таки гарна новина, що з часом, чим далі заглиблюється криза зовнішньої політики Сполучених Штатів, тим більше шансів, що Сполучені Штати повернуться до тієї класичної зовнішньої політики, яка свого часу дала Сполученим Штатам і виграти можливість, і виграти холодну війну, і посилювати тиск на багато диктаторів, в тому числі і на Путіна.
І це цілком може спрацювати е, в розрізі цих проміжних виборів до Конгресу, так, наскільки я вас почула. Е, Ми також пам'ятаємо, що перед зустрічю у джі сім були такі прогнози, що український президент планував обговорити там з Трампом, зокрема, потенційну купівлю у США оборонного пакету для України. Такі, принаймні, були розмови велися.
Якби, звісно, Трамп не залишив саміт достроково, то, можливо, ця розмова би відбулася або ні. Як це позначиться наразі на Україні? Як ви вважаєте?
Я думаю, що європейці – це ті посередники, які зможуть е, і фінансувати, і домогтися того, щоб Америка продала свої оборонні пакети для України. Зараз позиція Трампа така, що ну так Трамп каже, що я не буду давати допомогу Україні, хай краще українці купують американську зброю. Я не буду як Байден, так каже Трамп. А, але у України нема скільки грошей, а от у європейців є. І європейці прямо кажуть, що поки війна триває в Україні, ніякої війни в Європі не буде. Це, звичайно, для нас ріже вухо, такі висловлювання, але в цьому є свій такий, ну не те, що позитивний, а такий важливий наслідок. Це означає, що європейці розуміють, що ключ до їхньої європейської безпеки зараз не в Вашингтоні, а в Києві. І відтак треба підтримувати Україну, бо інакше війна прийде в Європу. А це означає, що зараз для європейців буде дешевше фінансувати оборону України, ніж потім буде дорожче фінансувати власну безпеку і витрати на власну війну. І для них це буде дуже дорого. Тому я думаю, що європейці будуть і давати кошти Україні, і домовлятися з Трампом про військові пакети для України американської зброї. Ну, це, звісно, буде тривати до тих пір, поки європейці самі не збільшать свої військові потужності і не можуть, не зможуть виробляти достатньо зброї. Ну, звісно, завжди хочеться в таких випадках спитати європейців, а що ви робили три роки? Тому що війна ж в Україні почалась не вчора, а вже три роки триває. І європейцям можна було б вже
І це лише повномасштабна, так, тому що вже набагато довше ці загрози є.
більше... Так, так, я це маю на увазі. Так, і за цей час можна було вже, вже було б наростити свої військові потужності, але ж ні. Ну, але добре. Краще пізно, ніж ніколи. От зараз європейці це усвідомлюють. І тому я думаю, що військова підтримка Сполучених Штатів <laughs> зараз буде через європейське фінансування. І я думаю, що американці продадуть цю зброю, тому що Трамп це зможе зробити, йому це буде вигідно, тому що він буде розказувати американцям, що, бачите, це вигідно для Америки. Європейці будуть давати на це гроші, тому що їм це вигідно, тому що їм вигідно, щоб Україна трималася. Ну і, звісно, це вигідно Україні, тому що нам потрібна військова підтримка з боку Заходу. І, на жаль, ще буде дуже довгий час потрібно.
І, пане Сергію, таке ще до вас запитання, вже підбиваючи підсумок нашої розмови. Для України взагалі мають значення отакі саме саміти, як показав джі сім? Пам'ятаємо, що скоро буде теж у НАТО. І чи є сенс якби взагалі в них брати участь президенту Зеленському або, ну, українським дипломатам? Чи наразі просто вся конфігурація такої геополітичної ситуації зрозуміла і насправді немає сенсу якби зайвий раз якби на цьому наголошувати?
Це лише один із тих інструментів дипломатії, які нам потрібні. Безумовно, самі по собі розмови, зустрічі, саміти, самі по собі вони нічого не вирішують. Але без них теж важко, тому що вони задають політичний тон лідерам тих країн, які на їх приїжджають. От Макрон, наприклад, приїхав на саміт, зробив заяву. Потім Макрону доведеться звітувати перед своїми французькими виборцями, і він приїде до них з підсумками, з тим, як він там зустрічався з іншими європейськими лідерами, про що він говорив з Зеленським. Це важливо для французької політики, щоб потім ухвалювати ті рішення у сфері безпеки, які потім потрібні будуть Україні. І так можна сказати про кожного лідера. Тому лише на дипломатії сподіватися безумовно не можна. Але без дипломатії теж не можна. Тому такі саміти важливі і важливо на них задавати порядок денний, який вигідний для України.
А на вашу думку, що заважає Європі зараз більш активно підтримати Україну у військовому плані? Тому що, ну, атаки зараз просто безпрецедентні, такі, от яких, наприклад, зокрема, Київ давно не знав, це одна з найбільших була таких атак. А, і, відповідно, ну, можна ж принаймні, наприклад, ухвалити там надання Україні таурусів, чи збільшити якусь військову допомогу. Чи це все насправді дуже повільно ухвалюються такі рішення, і якби наразі для Європи це не на часі, все одно не на часі?
У нас і в Європі час іде по-різному. Насправді, поки війна не в тебе, то час нікуди немає, нема куди поспішати. Тому європейці ухвалюють правильні рішення, але ухвалюють їх дуже повільно. І сама структура Європейського Союзу, як і бюрократії всередині кожної країни Європейського Союзу, вона дуже повільна. Вони дискутують, радяться, переживають за рейтинги, і це, звісно, повільно. І тому я думаю, що всі рішення в сфері безпеки Європи так само і надалі, на жаль, будуть повільними. Ну, поки війна не настала, рішення швидко не ухвалюється. Звісно, можна критикувати Європу, але можна згадати історію України, як швидко у нас ухвалювались різні рішення. Тому, поки війна не настала. Тому, насправді, це є така природа демократії, що рішення там ухвалюються повільно. Саме тому, до речі, ще з часів е, античних, коли починалася війна, то в демократичних містах зупинялась демократія, починались військові диктатури, тимчасові, наголошую. Тому що інакше не можна було протистояти зовнішній агресії. В Європі зараз е, демократичні рішення, вони ухвалюються повільно. На жаль, вони будуть ухвалюватись так далі. Але це не означає, що Європа нам не допомагатиме. Європа зараз нарешті зрозуміла, що від України залежатиме їхня безпека. І зараз в Європі будується нова архітектура безпеки, до речі, без участі американців.
яка е, в майбутньому буде передбачати участь України. От ми зараз багато говоримо про те, чи стане Україна учасником НАТО, чи ні, і ми розуміємо, що і у Трампа немає такого великого бажання, і Путін категорично проти. Але річ у тім, що в Європі зараз формується нова архітектура безпеки, не яка б суперечила НАТО, а просто інша, яка б не залежала від американців. І от в цій новій архітектурі безпеки не те, що буде місце для України, а Європа зацікавлена в тому, щоб було місце для України. Тому що не так багато є дієздатних армій в Європі, які здатні захищати себе, які здатні воювати. І в Європі не так багато бажання мати таку армію швидко. А українська армія вже є. Тому тут е, позитив в тому, що з цими цими повільними рішеннями в Європі будуть змушені будувати нову архітектуру безпеки за участю України. Це не тому, що вони там люблять українців, а тому, що це їм цікаво і їм це вигідно в майбутньому.
І лише Україна наразі має такий досвід, який, якому можуть і європейці повчитися.
Але треба багато що пережити.
Дякую вам. Тобто рішення ухвалюються повільно, але головне, щоб вони йшли у правильному руслі. Дякую, що сьогодні були з нами. Сергій Таран, політолог, був з нами сьогодні на зв'язку. І на цьому ми завершуємо нашу програму. За ку ар-кодом, який ви бачите зараз на екранах, ви можете зайти на наш ютуб-канал і подивитися там ще більше наших випусків. Побачимося, не перемикайтеся.